А як ви оцінюєте цей рік е, для себе? І чого ви очі- очікуєте від майбутнього року?
Сподіваюся, що цей рік карми вже закінчиться і почнеться щось хороше в наступному році. На це чекаємо.
Загалом цей рік був для мене успішним. По-перше, я жива. По-друге, на роботі вдавалося реалізувати багато чого корисного. Я їздила на багато спортивних змагань по своєму виду спорту. І це було теж супер цікаво, супер надихаюче і підтримувало мою менталочку. Ну, зрештою, були приємні дрібниці. От, наприклад, купила нові окуляри і вже щаслива. Я сподіваюся, що наступного року мені вдасться більше підтримувати наші сили оборони. Донатами буду більше працювати, більше донатити.
Ну, цей рік такий дуже цікавий, дуже цікавий. Від наступного, ну, надіємося, що буде ще краще, ще краще.
Зміни на краще, мир в Україні.
Зміни на... Щоб, щоб закінчилась війна, щоб, щоб всі були живі та здорові.
Так само доєднуємося, щоб швидше мир був, щоб війна закінчилася, щоб всі були веселі, щасливі, як до війни.
Що очікую? Перемоги саме основне. А то все ерунда. Саме основне перемога.
Можна краще. І було б, і бажається краще.
Очікуємо миру і злагоди.
Ну, нелегкий був рік, звичайно, як у всіх українців. А від наступного очікуємо закінчення війни, звичайно. Е, ну, знаєте, будь-яке навіть невелике покращення – це вже слава Богу.
Ну, більш-менш нормально, миру очікую. А більше мені нічого не треба.
А цей рік?
Ну, цей рік тривожний, але плідний.
Та наступного року ж, завжди наступного року хочеться бути, що то краще должно бути. А як воно буде, то не знаємо.
А цей рік?
Та цей рік так більш-менш пройшов нормально, але ж що війна ж. А більш-менш нормально, але ж що ж хорошого, що воюють і воюють.